Це відео про синхронізацію змінних під час консолідації в Diamond. Під час процесу консолідації програма порівнює змінні, статті, гілки в документах, котрі консолідуються, і об'єднує значення ідентичних гілок. Іноді все ж виникають ситуації, коли змінні були перейменовані або скопійовані. В такому випадку програма не знає, як правильно синхронізувати такі гілки, і очікує рішення користувача. Тоді вікно синхронізації автоматично з'являється для синхронізування значень. Дана функціональність доступна в результуючому документі консолідації. Але користувач і після завершення процесу консолідації може самостійно синхронізувати потрібні гілки і співставити компенсовані значення, використавши кнопку синхронізації змінних на закладці «Редагувати» секції «Редагувати». Якщо ви хочете застосувати вже існуючу і раніше збережену конфігурацію файл налаштувань, то натисніть кнопку «Так» в діалоговому вікні підтвердження. Вкажіть у верхньому списку базовий документ, із змінними котрого будуть співставлятися зміни інших документів. Така ситуація може виникнути, коли компанії, котрі потрібно консолідувати, мають виробничі відносини між собою, тобто витрати однієї можуть бути доходом іншої. В такому випадку логічною є компенсація відповідних змінних. Виберіть з доступного списку відповідну змінну в інших документах для консолідації. Кожен документ представлений окремою колонкою. Перейдіть на потрібну змінну в дереві для вказаного базового документу. Програма DiamondFMS надає можливість співставити такі гілки в документах, котрі потрібно консолідувати. Якщо вам потрібно розблокувати раніше співставлені і синхронізовані змінні, використовуйте кнопку «Розблокувати». Використовуйте кнопку «Відмінити всі», щоб повернутися до початкового стану, стану останньої синхронізації. У вас є можливість експортувати дані встановленого співвідношення в формат M S Excel, натиснувши кнопку «Експортувати дані». Після співставлення всіх змінних натисніть кнопку «Синхронізувати». Внаслідок цього ваш сконсолідований документ буде містити не просумовані значення по джерелах консолідації, а взаємозараховані значення компаній. Якщо зобов'язання перевищили активи, то скомпенсоване значення буде відображатися в пасиві. І навпаки.